Скажи, будь ласка, а з твоєї точки зору, краще йти за покликом свого серця, тобто, наприклад, там людина дуже сильно хоче там літературою займатися, і вона думає, там, видавництво, все там, чи я буду писати там книжки, чи малювання.
Угу.
От поклик серця у людини такий творчий. Але вона дивиться, ну, наче ринок не дуже великий для цього. А з іншого боку, там інші всі кажуть, ай ті-ринок, програмісти, там, от, от.
Угу.
Тобто, з твоєї точки зору, краще йти за покликом серця, навіть якщо ринок маленький, чи йти, так би мовити, за грошима, але там вже зрозумілі правила гри.
Я думаю, що це залежить від темпераменту людини. Є люди, які ніколи не йдуть за покликом серця, вони йдуть за холодним роз...
Угу.
ну, за холодним розсудком. Є люди, які йдуть за покликом серця. Вони бідні, но успішні. <laughs> Що я маю на увазі? Якщо почитати історію там, митців, якими сьогодні там їхні картини продаються за сотні мільйонів, вони були, вони йшли за покликом серця, а вони були просто божевільні для цього світу, але творили круто. І, і такі речі, ну, от, наприклад, там взяти, давайте недалеко ходити, наш Григорій Сковорода, та? Він йшов за покликом серця. І він творив історію, це український філософ, яким ми можемо пишатися. Людина, яка і Бога знала, і поклонявся Богу, і, і, і був глибинною людиною, особистістю. Ну, я скажу так, я би хотів навіть прорекламувати його, що це, це особистість, яка, якби наша освіта і світогляд українців базувався на тому, скажімо так, на, на ідеях е, Сковороди, я думаю, ми би мали трошечки іншу картину. Ось. На жаль, нас годували Леніном. <laughs> Ось. Але то таке. Е, ну, а сьогодні неомарксистськими <laughs> ідеями годують. Тут ми трохи в сторону, але ідея. Я, в мене є одна знайома, яка є художником. І вона дуже круто малює, але вона мені каже ось що. Каже, знаєш, в чому різниця? Є художники, які е, вони талановиті. От він, йому це так легко. Він малює, йому легко.
Угу.
Я не з тих. Я досягла цього рівня кропіткою працею. Я просто пахала. Я не є талановит, як таланту такого малювати. В мене, ну, не, не сказати, що він був. Але я просто захотіла і почала в цьому напрямку рухатись. В мене була мета, і я почала розвиватися її. І, да, певний рівень, скажімо так, задатків в ній був, але її успіх – це не талант. От іноді є, є такі, ну, музична сторона, да? Буває людина, вона грає на всьому, любий інструмент бере і грає. Я, я захоплююсь такими людьми. А є люди, які просто кропіткою працею досягають такого ж самого рівня. Ось, це різний спосіб мислення у людини. Одна людина, вона може просто на таланті досягати чогось, а інша на здоровому глузді.
І той, і той може бути успішним. Тому тут вже залежить від того, хто ви. От, якщо ви людина така більш, ми скажемо, з харизмою, да? <laughs> Ось, не бійтесь, розвивайте це, будьте готові бути там бідним, як Ван Гог, <laughs> знаєш.
Угу.
Ось. А, ну, колись після вашої смерті вам поставлять пам'ятник, в честь вас <laughs> назвуть вулицю і вашу картину продадуть за сто мільйонів. Можете собі аплодувати. Але я знаю, а чи, а чи міг би бути Ван Гог іншим? Розумієш? Він не міг бути логічним.
Угу.
Він не міг бути а, таким системним, таким підприємцем.
Системним підпри... підприємцем таким.
Він і не міг ним бути. А, ось. Тому не, не намагайтеся бути кимось. От. Те, що, те, що ви маєте, те, хто ви є, це, це і є ви. Ось. І тому розвивайте свої сильні сторони. Ось. Звісно, що якщо це питання вашої сім'ї, годувати треба сім'ю і дітей, можна все життя йти за покликом серця, ну тоді не беріть, ем, <laughs> скажімо так, на себе багато відповідальності, бо не забувайте, у вас є, ну якщо у вас є сім'я, діти і якась відповідальність, ви маєте їх забезпечувати. Ось. Тому тут, тут треба мудрість і обережність.